Всім привітики! Не так давно я знайшла пташеня синиці. Це було 2 дні тому. Він їсть зі шприца, він дуже активний і трішки вчиться вже літати по кімнаті нашій у бабусі. Знайшла я його на вулиці, можливо, він випав із гнізда, а можливо, вчився літати. Ну і зараз я покажу вам цю малесеньку пулечку. Ось і ця малесенька, малесеньке створіннячко. Синички, да? Ця маленьке створіннячко. Може, потім я навіть покажу, як він їсть. Розкажу про його раціон. Ну і все таке. І навіть завтра я планую зробити відео, як проходить його день. Ось його кашка-малашка, якою він сьогодні снідав. Да? Маленький. Це ще не все. Я хотіла вам дещо сказати. Лора вже народила, і в нас з'явилася дівчинка білого кольору. Я не знаю, відкрила чи вона очі, чи ні, поки що. Ну, не знаю. Потім, можливо, вам її покажу, якщо Лора дозволить. Ну, боже, я не можу з неї. Шприц. І зараз ми його будемо кормити його кашкою-малашкою. Він же відкриває ротик, цвірінчить, можливо, ви чуєте. Вже їмо. Щас. Почекаємо і будемо знову їсти з цією малесенькою шпулькою-мулькою. Уті-путі. Я не знаю, чи буду я його випускати на волю, коли він виросте, але, скоріше всього, так, тому що йому буде погано в неволі, я його вирощу, і він буде свободною великою птицею. Давайте. Ну, давайте зараз зробимо малесенький переход, пройде декілька хвилин, і ми вже будемо їсти. Ми вже зараз будемо кушати. Пройшло 40 хвилин. І ще зараз будемо кушати. Відкривай. Я йому дала черв'ячка, зараз ще будемо кашку давати.